Готуємо дуже швидку кашу. Ставимо каструльку сотейничок прямо на сковорідку. Туди наливаємо олію, беремо чаполіно. І вкидаємо його туди. він цей Беремо гречку, щоб не було суперечки. Гречку вариться одна до трьох. О, метелика велика. Ой, мій хороший. Стох. Де ти взявся там? Беремо тушонку для яка. О. Ріжте, як хочете, я поріжу великими. Нема коли гратися. Це було, ну, коли наш сам таким ось трошечки е, золотистим, добавила туди морквинку. Тепер зразу. таку от гарненьку тушоночку, раз ложечку. Ой. Два ложечку. Свинка колись бігала. Жалко тебе, звісно. але тебе зібрали. Три чашки води, бо в мене одна чашка така крупи. Карлесончик, да такой. -да Солюк, карчу, чекаю, поки закипить. Що там, водичка закипіла? Скидаємо сюди гречку. Накриваємо кришкою, варимо, поки не зваримо. Ось така красива кашка в мене вийшла.